Героям слава! Шановний пане президенте, я звертаюся з честю, порядності, дем, вот, що ви файний президент. І я хочу, щоб ви взяли до уваги неоднократно до мене пенсіонери, інваліди різних категорій звертаються, як і борець за правду, і волонтер, активіст, і борець за правду, за честь, за гідність. І звертаюсь від щирого серця, що тому що дають тільки приближеним субсидію, які за кордоном, не має бути, буде честь і гідність, моральність, коли дають тільки приближеним. Етика Господня повинна бути. Вот. Іменно інвалідам, різним статусом, сиротам, от ті полож, мають право отримати статусники, а не ті, які в Америці і у ньому не получають, батьки получають субсидії. Це вже непорядність, ні честь, ні гідність. Коли одним дають приближеним, то це що це за таке, що порушення прав людини виходить. Вот. Коли українці боролися за правду, за честь, за файного президента маємо, а субсидії має бути автоматично, як при Порошенку, при любому президенту було. А зараз зробили, тільки получають приближені, які за кордоном віддихають, гроші заробляють, вони повинні втройні. Як мають отримати тільки інваліди, сироти, статусники, от, які положено по законодавству автоматично, а не вони мають ходити оббивати пороги. Бабусі, дідусі звертаються до мене неоднократно, Володимир, активіст, волонтер. Ти та людина, яка люди себе послухають. От, бо ти є самі справедливий. Що я неоднократно звертаюсь, пане президенту, що ви помогли у цьому питанні, коли що слава Україні, героям слава. Ану, бачите, тебе. Так, все.
Я дуже вибачаюсь.